Так, і я почну, чесно кажучи, знаєш з чого? З парфума. Чому? Я коли до тебе їхала, я зайшла до лифту, і заходить дівчина, дивиться на мене, а я ж так гарно одягнута, пахну, і каже: "Боже, ви так пахнете". Я їй дякую, вона мені: "Нехай у вас все вийде". Це, знаєш, як пророчення, нехай у вас все вийде. Я їй подякувала, кажу: "Дякую, дякую дуже". Тому парфум, якщо ви хочете якийсь особливий, мій один з це Van Cleef.
Що це в тебе? Угу.
Van Cleef, Out Blanc – це просто взагалі космос. От, до речі, зараз на осінь, на зиму.
Де? Угу.
Хочеш понюхати? Боже, він такий класний, я не можу.
Ну так. Я.
Він такий, наче як церкву, це аромат церкви.
А мені ні, мені не пахне ладаном.
Ні?
Мені просто, ну, смачно дійсно пахне.
А мені як аромат церкви. Я прям з ума сходжу, не можу.
Класний, так.
Так, я трошки покажу того, з чим я доглядаю за шкірою.
Залишаю тут.
Я доглядаю за шкірою, вмивання я не брала. Це Емма Харді лосьон для обличчя. Це вже третя або четверта банка. Він спрей, дуже-дуже зручний. Це для зволоження дуже крутий.
Просто, ага. А його можна поверх.
Можна поверх? Так, можна.
Ага.
Ти хочеш?
Або ти Ні, не хочу, я просто ж питаю, щоб.
<laughs> Я така, ти хочеш?
<laughs> І така одразу цінничок навісила, така думаєш.
Ага, одразу так. Да, ти хочеш так.
<laughs>
Ну, я знаю, що просто дівчата зараз подивляться цей ефір і підуть на